Виконуємо задачу 3 вправи 12 до параграфу 24 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Потрібно створити проект для розв'язування такої задачі. Робітник виготовив комплект деталей А великих і Б малих. Відомо, що велика деталь удвічі важча за малу, а весь комплект має масу М. Визначити маси малої та великої деталей. Причому потрібно зробити так, щоб проект не нагадував звичайну математичну задачу, а зробити його інтерактивним. Спочатку розглянемо математичну модель задачі. Позначимо А велике кількість великих деталей в комплекті, Б велике кількість малих деталей в комплекті, М велике маса комплекту, МА маса великої деталі, а МБ маса малої деталі. За умовою задачі маса великої деталі вдвічі більша за масу малої деталі. Також за умовою задачі маса всього комплекту складається з великих деталей та малих деталей. Для того, щоб визначити масу великих деталей, потрібно помножити кількість великих деталей на масу великої деталі. Аналогічно так само для визначення маси малих деталей. Але у зв'язку з тим, що маса великої деталі вдвічі більша за масу малої деталі, то ось тут замість МА можна підставити 2МБ. Підставляємо, виходить такий вираз, в якому МБ, масу малої деталі, можемо винести за дужки. І звідси знайти масу малої деталі. Формула для визначення малої деталі в зеленому фоні. Знаючи масу малої деталі, можна визначити масу великої деталі. Формула для визначення маси великої деталі у жовтому фоні. Давайте завантажимо програмне середовище Scratch 3. Зробимо проєкт інтерактивним, видалимо спрайт 1 рудого кута та додамо ще два спрайти. Нехай це будуть люди, наприклад, Ебі та Ден. Зразу змінимо тло сцени. Виберемо, наприклад, категорію поза приміщенням і ось таке тло.
Ви можете, зрозуміло, робити і іншу інтерактивність. А я зроблю так, що Ебі питає в Дена, скільки великих деталей в комплекті, скільки малих деталей в комплекті та яка маса комплекту. Причому всі значення кількості та маси потрібно буде вводити з клавіатури, які будуть зберігатися в відповідних змінних. Ден буде відповідати, і в кінці Ебі обчислить масу великої та малих деталей. Давайте зразу створимо змінні. Для цього перейдемо в групу змінні та натиснемо кнопку Створити змінні. Нам потрібні будуть тут змінні А велике, кількість великих деталей, Б велике, кількість малих деталей та М велике, маса комплекту. Якщо потрібно будуть змінні згодом, то ми їх додамо. Як бачимо, змінні з'явилися на сцені, щоб вони не відображалися, приберемо прапорці біля імен змінних. Виділимо зараз Ебі, спрайт з іменем Ебі. І нехай проект розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів перетягнемо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі Ебі запитає, скільки великих деталей в комплекті, і кількість деталей потрібно буде ввести з клавіатури. Для цього перейдемо в групу датчики та виберемо команду «Запитати і чекати». Введемо текст, наприклад, «Привіт, допоможи мені. Скільки великих деталей в комплекті?» Далі значення, яке буде введено з клавіатури, потрібно присвоїти змінній А. Для цього з групи змінні виберемо команду «Надати значення» і надаємо відповідь. Після цього Ден повинен сказати, скільки великих деталей в комплекті. Для того, щоб Ден зрозумів, що він повинен говорити, йому потрібно передати повідомлення з групи події. Вибираємо команду «Оповістити і чекати». Створимо нове повідомлення, назвемо його, наприклад, Ден 1.
Гаразд. Вибираємо спрайт Den. Коли Den отримує повідомлення Den1, тоді він повинен сказати, нехай говорить протягом 2 секунд, великих деталей в комплекті є і те значення, яке буде введено з клавіатури. Нам потрібно з'єднати текст і змінну. Для цього з групи оператори виберемо «З'єднати». Перше поле ведемо великих деталей в комплекті є, а в друге поле перемістимо змінну А, в якій буде зберігатися саме кількість великих деталей в комплекті. Даний скрипт буде виконано. Переходимо до EBI і зверніть увагу, що ми ось тут вибрали не просто оповістити, а оповістити і чекати. Це означає, що коли даний скрипт буде виконаний, то продовжується виконання ось цього скрипту. Далі EBI запитає, скільки малих деталей в комплекті. Код буде схожий, тому що було швидше. Давайте продублюємо правою кнопкою по команді дублювати, скільки малих деталей в комплекті. І значення, яке ми ведемо з клавіатури, тобто відповідь, присвоїмо вже змінній B. І знову оповістимо Дена, але вже новим повідомленням, назвемо його, наприклад, Den2. Переходимо до Дена. Коли він отримає нове повідомлення, здублюємо, а саме Den2, тоді повинен сказати малих деталей в комплекті є, але не А, зрозуміло вже, а кількість малих деталей зберігається в змінній B. Даний скрипт виконується і продовжується виконання скрипту для EBI, тому що в нас ось тут чекати. Знову дублюємо. І EBI має ще запитати, яка маса комплекту.
Відповідь присвоюємо змінній M велике і передаємо нове повідомлення, яке назвемо ден 3. Коли Ден отримує повідомлення ден 3, то він скаже: маса комплекту є і значення змінної M, в якій зберігається маса комплекту. Даний скрипт виконується і знову продовжується виконання скрипту для Еббі. І якраз тепер Еббі повинна сказати, яка маса великої деталі та малої деталі. Але для зручності давайте спочатку обчислимо масу великої та малої деталей за формулами, які ми розглядали на початку даного відео. А для цього нам потрібно ще створити дві змінні. Назвемо, наприклад, МА, в якій буде зберігатися маса великої деталі, а в МБ буде зберігатися маса малої деталі. Перейдемо в групу оператори. У нас там дріб. В чисельнику буде М велике, а в знаменнику 2а плюс b. Спочатку вставляємо поле з плюс, а потім з множенням 2а плюс b. І присвоюємо значення цього виразу змінній МБ. Це ми обчислили масу малої деталі. Тепер обчислимо масу великої деталі МА. Пам'ятаємо, що маса великої деталі вдвічі більша за масу малої деталі. Ну а далі Еббі буде говорити. Нехай говорить протягом 4 секунд, що маса великої деталі, вибираємо з'єднати. Нехай скаже, наприклад, зрозуміло. Значить, маса великої деталі Буде ось така, тільки давайте напишемо, що саме кілограм. Тоді потрібно додати ще один блок, з'єднати. А маса малої деталі змінна МБ. Давайте перевіримо, що все працює. Перейдемо в повноекранний режим, натиснемо зелений прапорець. Отже, скільки великих деталей в комплекті? Нехай 4. Для підтвердження введення з клавіатури натискаємо клавішу Enter або ось дану кнопку. Малих деталей в комплекті нехай 12, Enter. А маса комплекту нехай буде 40, Enter. Значить, маса великої деталі 4 кг, а маса малої деталі 2 кг. Вдвічі менше. Все працює. Збережемо проєкт у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем вправа 12.3. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.